Здається, десь для кожної людини у певному контексті є зразок вікна, яке чарує, мов гротески, на келиху червоного вина. Вікно у світ, де нас немає. Пробачити – це тяжко, але, напевно, десь є світ, в якому все не так погано, в якому сльози – просто міф, який чарує і бентежить, якщо заглянути в вікно. Але ми тут, і ми реальні, а наші мрії, як кіно, пройдуть, загаснуть і затихнуть у каламбурі почуттів. Здається, десь для кожної людини у певному контексті є зразок вікна. Ліна Костенко. Гротеск.